Привіт! Що тобі необхідно зараз почути? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, для кого цей перегляд. Знаєш, ти зараз закрита. Не хочеш нічого бачити, не хочеш нічого сприймати, не хочеш відкривати свої емоції. І ти так, знаєш, дуже так різко налаштована, агресивно налаштована на всіх, хто з'являється у твоєму полі. Таке враження, що ти ходиш по колу, по замкненому колу, в тебе є можливість наче вибратися з того всього, але ти чи то не бачиш шляху, чи то не чуєш його. Що тобі зараз треба почути, так? Зараз тобі треба почути а, дуже важливу річ про себе. Ти дуже, дуже творча особистість. Ти знаєш і можеш дуже багато чого. Ти можеш реалізовувати свої бажання, свої мрії, але тобі необхідно відчувати той творчий потік. Тобі необхідно бути у контакті зі своїми емоціями. Тільки вони можуть тобі допомогти. Ти зараз дуже так, знаєш, свої емоції і свою ту творчість бережеш. Ти її тримаєш прямо всередині і не випускаєш себе. І це дуже сильно тебе блокує. Чомусь ти не хочеш зараз ділитися тим, що в тебе є, з оточуючими. І саме через оцю можливість дати, ти можеш ще щось отримати. Знаєш, ти можеш зараз відчувати себе жертвою, знаєш, так зависати в тих всіх своїх ідеях, в тих всіх своїх можливостях. І а, ти розумієш, що ось руку простягни, воно близько біля тебе. І ти можеш отримати якусь насолоду і стабільність, але чомусь через власні страхи ти а, себе блокуєш. Тут треба подивитися, що за страхи. Страхи втрачати матеріальні якісь речі, якусь опору. І знаєш, от зараз цей ступор говорить про те, що а, ти насправді не помічаєш у а, твоєму полі а, тих можливостей, які залишаються. Тобто в тебе ще багато є а, тих речей, на які ти не звертаєш увагу. Через що? Через те, що ти не визначилась. Ти як в тумані плаваєш, ти хочеш і це, ти хочеш і те. І тобі треба зрозуміти, прям відчути себе, чого ти хочеш. Тебе зараз постійно манить, знаєш, як спокушають на ті речі, які тобі насправді не потрібні. Ти повинна відчути прямо своїм всім єством, що тобі зараз найнеобхідніше у твоєму житті. І ти зрозумієш, куди рухатися.